Добрий вечір. Мгм. Так, ну що, продовжуємо омолажуватися. Я сьогодні попробувала зробити скраб. Ну, не хотіла це все геть, бо то коротке відео. Ось, бачите, такий з кофем. Тут є кофе, мед, ну і таке, коротше. Ну, Розкавірувала трошки цей. Ну, а тепер ось о маску, знову взяла свою улюблену маску. О, в магазині Єва. І знову будемо пробувати омолажуватися. Дякую вам за підписників, дякую вам за лайків. О, ну і все, будемо далі омолажуватися. О, от так, от так воно. О. Це ж треба так. Ну, я вам скажу, мені дуже подобається ця маска. Ну, дуже подобається. О, от так. О, так, тут так. М, Так. Ну, через двадцять хвилин, через двадцять п'ять знімемо, подивимося, який буде результат. М. Отако, коротше, в общем, ще тут чуть-чуть так. О, і будемо чекати. Так, не будемо, звісно, тримати цей. Все. Через двадцять хвилин знову знімемо і покажемо. Дякую вам.